Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Ось цією вузькою вуличкою Хмельницького щодня на сусіднє будівництво проїжджають десятки великогабаритних вантажівок. Від такої діяльності у людей просто розвалюються оселі. Місцеві на допомогу покликали народний контроль.
Вулиці Зарічанська та Верхня Берегова останніх півроку перетворились на транзитну артерію для будівельних машин. Прощавай капітальний ремонт дороги, констатують тутешні мешканці.
Ці бетонозмішувачі мають однозначно більше 3 тонн, а це те обмеження, яке стоїть по цій дорозі. Дорога руйнується. Минулого року по Верхній Береговій був довгоочікуваний капітальний ремонт. Дорога була в хорошому стані. Зараз дорога виходить з берегів, павутинка, вибоїни і ще півсезону, і від неї не залишиться нічого.
Йде 40 тонн, йде весу, 40 тонн везе щебень чи везе пісок, 40 тонн машина. О, і знак стоїть вон. Все дребежить, і машина їде. Все так от труситься аж.
Біда і в мешканців приватного сектору, їхні домівки руйнуються просто на очах.
Поставили блок, а то у нас деньги стоят, люди скидывают, ставим, говорят, они приехали, забрали. Но где у нас столько денег, где? Глинобитный дом. У нас нет фундамента, понимаете как? Потому что 90 сантиметров уже вода стоит. Как, на чем может дом стоять? Уже потолок полопался. Я боюсь, чтобы он мне на голову не рухнул.
Начали строительство у нас на нижній вулиці. По нашій вулиці їздять багатотонники. І я проживаю в старому будинку. І тобто, от, подивіться на ці тріщини, воно не витримає мене довго.
Зараз це єдиний більш-менш зручний заїзд з міста. І обслуговуючи скільки там 2, 3 чи 4 будівництва, які йдуть одночасно, всі машини їдуть сюди. Мова йде про декілька десятків автомобілів в день. Скажімо так, кульмінаційною точкою стало минулого четверга, минулої суботи, перепрошую, сюди приїхало близько 40 бетонозмішувачів повних.
У міській раді журналістам народного контролю відмовились коментувати.
Будівництво – це не наше питання, що там їздить будівельна техніка. Це не питання ЖКГ. Я пробачаюсь, але ми не можемо дати вам коментар в даному питанні.
А ось же в департаменті архітектури, куди журналістів відправили комунальники, звітують, об'їзну дорогу знайшли і вже за 2 тижні пустять нею великогабаритні машини.
В районі телевізійної вишки ми знайшли можливість біля гаражного кооперативу «Темп». Там є можливість об'їхати, щоб не альтернатива верхній береговій вулиці, для того, щоб не пошкоджувати асфальтне покриття. Можливо, до середини червня, можливо, і скоріше ми вийдемо на цю дорогу.
Наприкінці червня журналісти народного контролю приїдуть пересвідчити, що будівельні вантажівки вже курсують об'їзним шляхом. Степан Шульга, Марія Турчина, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.